Вітаю! Мене звати ОСЬМАК Віктор Євгенович. Я доцент кафедри організації авіаційних робіт та послуг. Хочу вас познайомити з дисципліною геоінформаційні системи і технології в транспортній сфері та продемонструвати програмне забезпечення практичних робіт. Практичні роботи виконуються в програмному комплексі QGIS. QGIS – це безкоштовний програмний продукт з відкритим кодом, який розповсюджується на умовах General Public License. Таким чином, QGIS – це потужне багатофункціональне середовище для створення і роботи з геоінформаційними системами. Гнучкість інструментарію, а також постійні оновлення дозволяють виконувати всі можливі завдання в ході поставлених задач. Встановлення програмного продукту краще робити з офіційного сайту, який ви бачите на екрані. В наших методичних вказівках та практичних роботах ми користуємося програмним продуктом QGIS версії 3.16 для персональних комп'ютерів. Після встановлення програмного продукту QGIS на робочому столі з'явиться папка з ярликами програми QGIS і ярлики цієї програми. В папці розташовано 5 файлів. Запускаємо програму QGIS. Після запуску програми давайте з вами познайомимось з модулем QGIS Desktop. Зверху знаходиться меню, в ньому присутні всі операції, які виконує даний модуль. Під меню знаходиться панель інструментів. В ній дублюються операції, що є в меню. Ці операції присутні у вигляді піктограм. Нижче ми бачимо робоче поле, де відображаються геопросторові дані проекту.
З лівої сторони знаходиться поле «Шари». В ній відображаються всі шари геопросторових даних та їх властивості. Проєктування в геоінформаційних системах – це творчий процес, проте має загальні підходи і етапи. Створення проєкту в QGIS відбувається в два етапи. Для проєкту необхідно створити окрему папку, бажано безпосередньо на диску D. Ось папка GIS на диску D. Другим етапом важливим у проєкті це присвоєння системи координат. Знизу вікна є значок системи координат. Натискаємо на нього. Відкривається вікно властивості проєкта і обираємо системи координат, як показано на прикладі. Після обрання нажимаємо кнопку «Застосувати» та ОК. Додавання геопросторових даних в проєкт може відбуватися декількома способами. Перший спосіб за допомогою кнопки «Управління джерелами даних». Натискаємо на неї. Відкривається вікно, де ми можемо завантажити растровий рисунок з обраної папки на диску D. Ось один з цих растрових малюнків. Відкриваємо його. Натискаємо «Додати» і «Закрити». Таким чином, в робочому вікні у нас з'явився растровий об'єкт. Це невеличкий відсканований об'єкт з карти. Після додавання сканованих зображень, навіть після встановлення для них системи координат, ці дані розташовуються в нульовому відліку, а не на своєму місці. Для просторової прив'язки використовують модуль «Прив'язка растрів». Ось це зображення. Натискаємо на нього.
Вибираємо QSM. У вікні Шари з'являється шар QSM Стандарт, а на екрані з'являється карта всієї Землі. Наступним етапом робимо прив'язку растрів. Для цього натискаємо Прив'язка растрів, відкривається вікно, в якому ми натискаємо на кнопку Налаштування перетворень. Попередні налаштування залишаються такими, як на екрані. Натискаємо ОК. Потім завантажуємо скановану карту за допомогою кнопки Відкрити растр. Вибираємо растрове зображення карти, натискаємо. Наступним етапом треба виконати прив'язку контрольних точок. Для цього достатньо обрати дві точки на сканованій карті та співвіднести їх з точками на картах ОСМ. Це мають бути добре впізнавані точки, що існують на обох картах. Також ці точки мають бути максимально віддалені одна від одної, бажано на протилежних кінцях карти. Найкраще використовувати перехрестя доріг з твердим покриттям. Для обрання точки натискаємо кнопку Добавити точку. Обираємо знайоме перехрестя і лівою кнопкою миші натискаємо. З'являється вікно «Ввести координати карти». Ми обираємо з карти. Переходимо на робоче вікно і шукаємо це впізнаване перехрестя. Ось воно. Теж натискаємо лівою кнопкою миші Таким чином ми перенесли координати у це вікно. Натискаємо ОК. Перша точка додана. Таким чином додаємо і другу точку якомога далі від першої. Тут з карти переносимо, натискаємо, координати скопійовані, ОК. Після того, як ми обрали як мінімум дві точки, натискаємо кнопку "Почати прив'язку". Після закриваємо це вікно. Зберігаємо. В результаті в папці проєкту з'являється ще три файли з попередньою назвою та приставкою до назви Modified. Ось цей файл з розширенням VLD. Його саме цей файл потрібно додати до проєкту. Для цього ми повертаємося до програми, натискаємо "Додати" і обираємо джерело. Цей файл. Додати. Після додавання до проекту створеного растру ми повинні перевірити прив'язку. Для цього у вікні "Шари" натискаємо правою кнопкою миші на доданий файл. Переходимо до властивостей і зменшуємо прозорість до 20%.
Потім натискаємо Застосувати і ОК. Повертаємося до робочого вікна і дивимося, чи співпадають наша карта з зображенням Землі. Після порівнюємо два зображення. Якщо є невеличкі неспівпадіння 1-2 пікселя, то це прийнятно. Також хочу продемонструвати вам, звідки беруться відскановані карти. Карти беруться з сайту і карти Генерального штабу. Натискаємо на будь-яку клітинку, і у нас завантажується карта Генерального штабу. Обираємо Завантажити карту Генштабу. Таким чином, вам було продемонстровано одна з перших практичних робіт. На наступних практичних роботах ми з студентами будемо проєктувати ГІС, збирати первинну інформацію для ГІС, вводити та узгоджувати між собою всі дані в ГІС, репрезентувати результати обробки даних, виконувати аналіз і моделювання даних, інтегрувати програмні скрипти і модулі в програму ГІС, застосовувати ГІС для створення загальних та тематичних карт, планів та публікації ГІС на веб-ресурсі. Дякую за увагу.